Так, друзі, у продажу з'являється Renault Grand Scenic, дві тисячі восьмий рік випуску, семимісний, три ряди сидінь, двигун два літри, газ, бензин на механіці, на передньому приводі. Маємо шістнадцятий радіус колеса та непогану літню гуму. Кузов оцинкований, в гарному стані, корозії по кузову немає. Дуже достойно виглядає. Зараз покажу, який у нас багажний відсік. Є парктроніки, до речі, у нього. Ось такий величезний багажний відсік або третій ряд сидінь можна відкрити. Гарний стан. Салончик у нас текстиль, комбінований зі шкірою. Світлий колір, позаду три повноцінних місця. Є також у нас ось такі підставки для заднього ряду пасажирів, безключовий доступ. Е, є у нас також електросклопакет, датчик газу, круїз-контроль, мультикермо, механіка шість ступенів, штатна мультимедіа, клімат-контроль, бортовий комп'ютер та мультимедіа з дисплеєм. триста двадцять вісім тисяч кілометрів оригінального пробігу. Ціна актуальна шість тисяч двісті доларів. Цей автомобіль у продажу по наявності. Більш детальна інформація та більше авто завжди на нашому сайті Autopark крапка ua. Е, також це авто ви можете придбати за готівку, в кредитування чи лізинг. Також можливий trade-in, обмін на ваш автомобіль або доставка в будь-який регіон України. Звертайтеся.